Багато проповідників і лжеучителів проповідують, що пекла немає, і Біблія про це нічого не говорить. Але давайте подивимось через книгу Об'явлення, що говорить про це Ісус. І був я мертвий, і ось я живий на віки віків, я маю ключі від смерті і від аду. Ісус каже, я переміг пекло та смерть. Але сьогодні є достатньо різних вчень та філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Об'явлення допомагає у цьому розібратись. Це послання самого Ісуса Христа, Об'явлення двадцять. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне, це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся написаний в книгі життя, той укинений буде в озеро Огняне. Часто можна почути, вчинки неважливі, потрібна лише віра. Бог добрий, ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Але це брехня і сатанинське вчення. Ісус каже, віддам кожному за його вчинками. І до кожної церкви Ісус звертається і каже, я знаю твої діла і дам кожному згідно з вашими вчинками. Боже добро полягає в тому, що Бог віддав свого Сина, щоб ми повірили і врятувалися. А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх і наші діла лихі. Якщо Ісус говорить про пекло, то кому нам вірити? Лжевчителям, які кажуть, що пекла немає, або вірити Ісусу Христу. Через книгу Об'явлення приходить розуміння Слова Божого. Адже це послання Ісуса Христа. Амінь.